Всім привіт! Дуже часто мені пишуть, дзвонять. Привези, привези, будь ласка, живого KIA Ceed. От в Україні немає живих KIA Ceed, привези з Європи і так далі, і так далі. Ось мега живий екземпляр і в максимальній комплектації. Зараз покажу, як він виглядає, все розкажу про цей автомобіль. І навіть пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. От, дуже класний варіант. Більше того, цей автомобіль привезений з Польщі. Говорять, в Польщі немає хороших автомобілів. Є там в Польщі хороші автомобілі, тільки дорого коштують. Ось цей з Польщі. Отже, противотуманки. Ось так виглядає він знаружі, чорний колір, класно смотриться цей Ceed. Тут двигун 1,6 бензин, не 1,4, а 1,6, той, який їде і економний. Буду показувати больні місця, які частіше всього там рижик, ржавчина буває у Ceedів. І ви зрозумієте, що тут все дуже добре. Ось наклейка заводська. Ось пороги, подивіться. Потім ще відкрию двері, покажу. Є люк. Піднімається, здвигається, теж велика рідкість. Градом не побитий. Заведена машина рівно, тихо працює. Мотор просто шепче. Ззаді є парктроніки. Автомобіль розмитнений, є сертифікат. В будь-який момент готовий їхати в МРЕО для постановки на перший український облік. Ось тут, да, завжди рижики, ось тут, в цих місцях під накладкою. Тут, подивіться, все дуже добре. Такий сохран-сохран автомобіль. Йдемо далі. З цієї сторони, дивіться, теж наклейка є. Подивіться на пороги, на двері. Тут все дуже-дуже добре. Немає ржавчини.
Так, тепер пройдемось товщиноміром, перевіримо лакофарбове покриття. Це чисто для таких цінителів, щоб автомобіль був не фарбований, бо це ж, якщо він фарбований, то це вже все, це вже автомобіль забракований. Отже, 86 мікрон допуски, десь до 110-120 мікрон в цих автомобілях. 96, 98, 98, 96, 81, 73, 76, ось тут 89, щоб не говорили, що тут фарбоване. І тому немає рижиків. Ось вам показую. 77, 80. Ну, де такого сіда можна ще знайти? 80, 97, 93, 101, 99, 68, 83, 125, навіть капот цілий. 88. Ось тут буває рижики йдуть, де лобове скло ось тут. 72, бачите? Далі. Все скло по периметру оригінальне рідне, крім лобового скла. Але воно мінялося в 2013 році, і гляньте на оригінальне скло. Не якийсь китайський там, а оригінальне скло. Тепер йдемо, дивимось по салону. Тут дуже багато цікавого. Стан карти. Такий комбінований, дуже красивий салон. Вон двері там теж можуть бути, там ржавчина, да? Тут все дуже добре. Ось дивіться, пороги теж можуть бути вздуті рижики. Тут просто на салон дивишся і розумієш, чому ця машина така жива. Там і по рулю видно, да по всьому видно.
Дуже акуратна і бережна експлуатація. Що мені подобається в цій машині? Що ззаді дуже багато місця, як для хетчбека. Мабуть, в своєму класі, ну, найбільш просторно, так скажу. Ось це, дивіться, ціле, не обломане, діти часто його одламують, ламають. Ну, салон тут, звичайно, як новий. Дуже класний стан. Парктроніки працюють. Так, часто без цієї полки. Щось така дефіцитна, куди вона, я не знаю, щось попадались такі. Є. Домкрат є, знизу там запаска є, все є. Ну, такий доволі чималий багажник. Да, ось подивіться. Бачите, ніяких ржавчини, рижиків немає. Зазори все чітко, все чітко закривається. Так. Йдемо з цієї сторони. Дивіться на стан пластика, резинок. На стан салону. Ну і саме основне, це дуже показово, це водійська сторона, да? Яка найчастіше зачухується, шкряпається і так далі. Дуже часто ці ручки облазять у них. Подивіться, тут все ідеально. Складування зеркал автоматичне. Всі чотири склопідємника. Він код кому потрібно, можете перевірити. Ну і крісло водійське, гляньте, воно як нове. Як можна було так їздити? Стан руля, гляньте на цей стан руля. Мультируль. Подивимося, як працює двигун. Ну і сюди теж заглянемо. Значить, що тут у нас є? Оце часто облазить цей хром, хто знає. Подивіться, він як новий. AUX USB є. Попільничка тут підсвічується теж практично є. Тут у нас телефон дуже практично сюди лежить. Ну куди телефон? Або сюди, або туди. Підогріви сидінь працюють.
Клімат працює, холодом працює, включається, перевіряв, все нормально. Поки що виключу, щоб гарно було чути двигун. Так, зараз підемо подивимося на роботу двигуна, що приємно теж вас здивує. Ось робота двигуна. Добре знаю ці двигуни 1,4, 1,6 і 2,0. Знаю їх всі слабі місця і болячки. Той, хто розбирається, теж, я думаю, тільки побачить і почує роботу цього двигуна, зрозуміє, що тут все дуже добре. Да, тут нічого не крутилось. Ні капот, нічого, звичайно, не крутилось. Це робота двигуна. Тут все дуже добре. Подушка часто ця виходить з ладу, тоді вібрація по кузову йде. Оця гідроподушка. Тут все нормально. Ну і по вихлопу все теж прекрасно. Тут нічого не димить ніде. По-моєму, все вам показав. Все розказав по цій машинці, що, ну так, базово, що, щоб було зрозуміло, їхати, дивитись цей автомобіль чи не дивитись. Тому що ви ж знаєте, що на фотографіях у всіх дуже красиві фотографії і так далі, і так далі. По факту приїжджаєш, буває зовсім-зовсім інша машина. Ну от, максимально показав і розказав про цей автомобіль, що як є. Тому, друзі, кому потрібний красивий живий Ceed, гляньте, як виглядає. Всіх запрошую на перегляд, на майданчик, він там знаходиться, Київ, Окружна, Зодчих 54. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі!